Короче, отказано всем пятерым в визе. Вообще, они просто ни насколько ее не дали.
Боже, просто кошмар.
Пока это русофобская риторика, по-другому ее не назовешь.
Ти хочеш, щоб приїхали наші жінки, яким все-таки дозволено покидати кордон?
Даже если кто-то из вас сопротивляется и протестует, все равно нам вообще абсолютно насрать на это.
Флешмоб під Кремлем. Я кожного дня вірю в перемогу. Друзі, усім привіт! Мене звати Alena Semenenko і я тревел-експерт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і отримуйте багато, дуже багато корисної інформації вчасно, натиснувши на дзвіночок.
Короче, отказано всем пятерым в визе.
Хоча сьогоднішня тема і має відношення до туризму, але говоритимемо ми зовсім не про це. Ми поговоримо про думку, яка обурила мене з першої хвилини перегляду відео,
Пока это русофобская риторика, по-другому ее не назовешь.
яке випустив відомий російський блогер Микола Соболев. Він дуже сильно переймається тим, що росіянам не будуть видаватися шенгенські візи. Боже, просто кошмар.
Я очень рада, что их всех закрыли.
Кого закрыли?
Все эти визы шенгенские, не нужны они нам.
І тепер він та його друзі не зможуть попити каву десь в Парижі чи покататись на лижах в Австрії. І взагалі, знаєте, той факт, що його відео досі потрапляють до трендів українського Ютубу, дратує мене не менше. На мою думку, українці повинні витіснити російський контент з нашої території, адже він також сильно впливає на нас. Ми ж усі знаємо, що Ютуб вже давно став народним телебаченням. Одразу скажу, що, на мою думку, його ролик має завуальовану мету – розкривати одну тему, в якій начебто і правий, щоб продемонструвати іншу, з якою українці будуть точно не згодні.
Американцы не могли предположить, они не могли никак допустить, сука, вот реально, что случится, если продолжить вот эту экспансию НАТО и захотеть встать уже прям в Украину.
А десь він навіть застережує та каже, що будьте обережними, бо може бути набагато гірше.
Но в моем представлении вся та негативная энергия, которая сейчас может быть направлена на русский народ, может привести не к позитивным, а исключительно лишь к деструктивным последствиям, причем не только для России, но и для всего земного шара.
І так, колективна відповідальність. Що ж це таке і з чим його їдять?
Як каже нам Вікіпедія, цитую: колективна відповідальність – це форма відповідальності, коли за діяння, вчинені одним або кількома членами групи, сім'ї, роду, господарської організації, трудового колективу, військового підрозділу, класу або групи в навчальному закладі, жителів одного населеного пункту тощо, несе відповідальність вся група загалом. Група, що карається, може часто не мати прямої асоціації з іншими людьми чи групами, або безпосередньо контролювати їх дії.
Ее хотят применить в масштабах целого государства.
Тобто з самого визначення можна сказати, що за провину керівництва відповідальність нести будуть всі. Чи справедливо це? Кожен зараз може написати свою думку в коментарях, адже на відміну від наших дорогих в лапках сусідів, в Україні кожен має право на свою думку. Ну і давайте розберемо все по поличках у цій темі. Дійсно, ідея колективної відповідальності має здебільшого негативний характер, адже може покарати повністю невинних людей. І з цим я згодна. Але Коленька переплутав одне – людей, до яких ця колективна відповідальність застосована. Так як кажуть на Росії, що все із-за нашої влади.
То есть вы думаете, что виноват все-таки Зеленский, вот его вот эта вся политика?
Ой, этот вообще идиот.
А страждають маленькі українські діти. Також він сплутав самі методи покарання, яку силу несуть ті чи інші діяння нелюдів, які застосовують ці ж покарання. До України прилітають ракети з моря та території Білорусії, а за головне покарання у відео Колі взято просто відміну віз. Сраних віз. Але давайте подумаємо, чи є це покаранням взагалі, чи це просто захисні превентивні дії Європейського Союзу,
Раз в 100 лет Европа собирается, чтобы дать России люлей, выхватывает и все. Ну, вот так.
зроблені для того, щоб вберегти себе від напливу людей з ідіотськими думками,
Поэтому нужно восстанавливать границы Советского Союза, которые действительно до сих
які можуть підбурювати людей до жорстокості та ненависті. Я думаю, всі пам'ятають, як 2-3 роки назад ледь не на кожній ладі була наліпка з надписом «Можем повторить». Що ж ви можете повторити? Що ж ви мали повторити? Налаштування народу на війну та підтримку її відбувалися роками.
У НАТО нет других планов, кроме ведения войны. Главная цель – война с Россией. Но напрямую они боятся. Но будут прижимать через Украину, через Белоруссию, через Прибалтику, через Кавказ.
Ми всі знаємо, як легко у Оркостані вміють змінювати поняття. У них досі йде спецоперація, демілітаризація і денацифікація.
Тож і тут все дуже добре перекручено.
Есть только ненависть и русофобия европейских политиков, которые называют поездки в Европу привилегией.
Коля з самого початку відео наголошує, що поїздки в Європу – це не привілегії, це права людини.
А вот россияне, вот оказывается, все мы уже вот без какого-либо разбора этой привилегии недостойны.
Його це обурює. А чи ти знаєш, Колінка, що саме з 24 лютого російські окупаційні війська забрали у нас це право? Наші чоловіки не можуть виїхати за кордон, адже у них почалась війна. А разом із тим у нас відібрали право на безпеку. А чи знаєш ти, скільки родин живуть зараз не разом? І татусі не бачать, як зростають їх діти. Я знаю випадки, коли чоловіки, які вже проживали зі своїми сім'ями за кордоном, приїхали у лютому провідати рідних, друзів, а назад вже виїхати не змогли. Чи несе зараз український народ колективну відповідальність через думку вашого грьобаного вождя?
Это Путина надо спросить.
Так, ми усі страждаємо, і війна в Україні торкнулася вже кожного. А у вас на вулиці продовжують гуляти такі думки.
Дураки они, что? У них ни газа, ни нефти, ничего толком нету. Они сейчас в жопу попадут.
Ти натякаєш, що цю війну потрібно назвати війною з Путіним?
Фактически, да, многие из них уже признают, что воюют не с российской властью, а с российским народом.
То поясни, будь ласка, ось це.
Я считаю, как бы власть имеет свою точку зрения, и считаю, наша власть как бы правильно поступает.
Коля, а як же класно ти зараз говориш за протести.
Даже если кто-то из вас сопротивляется и протестует, все равно нам вообще абсолютно насрать на это, честно говоря.
То скажи, де вони? Де? Але ні, у кінці відео ти вже змінюєш думку.
В стране 3 миллиона силовиков, 400 тысяч росгвардейцев, которые были наняты на работу для того, чтобы нейтрализовывать эти самые протесты. Вы что сделаете-то вообще?
Навіть твоя риторика проти війни різко змінилася. У цьому відео немає жодного прояву того, що ти проти агресії в Україні. Як то кажуть, я протестую, але тихенько. А заодно буду створювати легенду про хороших росіян
Если Украина не обстреливала Донбасс бы, я думаю, ничего бы такого бы не было. Если все там тихо, мирно было бы, не было бы Майдана, не было такой русофобии, все было бы нормально.
і виставляти українців не в кращому світлі.
В худшем какие-нибудь украинцы или, я не знаю, литовцы тебя просто убьют. Например, украинские журналисты напрямую на YouTube угрожают россиянам, угрожают расправой где-нибудь в Шарм-эль-Шейхе.
Включаючи нашого президента.
То вот сейчас вот понимание этого контекста исчезло, не просто исчезло, оно просто перевернулось на 180 градусов. И нет больше никаких человеческих обращений.
Это наша земля, это наша история. За что вы будете воевать?
Європа проти відпочинку росіян у своїх країнах, тому що відношення росіян до інших – це просто катастрофа.
И мне страшно даже представить, что такое количество европейских политиков являются идиотами.
Ти відкрито називаєш європейських політиків ідіотами, але ж погляди на це.
Я вообще сразу скажу, что в этом смысле мое мнение абсолютно радикальное. Я считаю, что даже само понятие «Украина» не должно существовать в будущем. И понятие «украинец» не должно существовать в будущем.
У своєму відео Коля навіть хоче запевнити нас, що людина, яка підтримує війну, також невинна.
И давайте разберем вообще, вот в чем русский народ пытаются обвинить, потому что мне кажется, что это, ну, более чем смехотворно.
Адже думку про це їм вклало телебачення та ЗМІ.
Но 20 лет назад у нас как бы захватили некоторые независимые каналы, я бы сказал, почти все.
Що за війну покарання повинна нести відповідальність тільки верхівка влади? А у нас в Україні вже, напевно, не залишилось людей, знайомий яких загинув на війні, або був скалічений та не зможе повернутися до звичного йому життя, та взагалі повернутися до життя. Чи це не колективна відповідальність українців? Далі у відео нам наводять приклади з Першої та Другої світової війни та кажуть, що простих німців ніхто не покарав за цю війну. Але тут одразу відкинутий факт економічної блокади Німеччини, яка була під час Другої світової та мала колосальний вплив на розвиток війни. Основною метою блокади визначалась мінімізація життєво необхідних поставок Третьому рейху та на окуповані ним країни – продовольства, промислових виробів, текстилю, мінерально-сировинних ресурсів тощо. Заходи з блокування здійснювалися переважно шляхом морської блокади узбережжя, морських портів, запровадженням жорсткого контролю за поставками вантажів до Німеччини. Одним із методів зриву морських перевезень стала також випереджувальна закупівля товарів, що поставлялися з нейтральних країн і мали військове значення та недопущення їхнього продажу ворогові. Коля, То я нагадую тобі, війна ще йде, а тому блокада має бути тотальна. А далі, після війни, для Німеччини настали важкі, так звані нульові роки, коли держава підпорядковувалась одразу чотирьом країнам. Ти правильно кажеш про згуртованість, але це згуртованість світової спільноти задля того, щоб не допустити владу диктаторів у світі.
Демократия у этих людей ассоциируется с разрухой 90-ми, как мы уже поняли, это частая ассоциация. Ассоциируется она также и с ненавистной Америкой.
А кожен третій росіянин несе загальну неправду. Про що ти й говориш? Та хоче нав'язати її у цивілізованих державах. Хоча свою думку об'єктивно просто не можу довести.
А в чем наша основная сила? Почему мы сильнее всех, как вы говорите?
Характером своим. Во всех портах нас уважали, русских моряков, очень здорово. И боялись.
А боялись за что?
За нашу силу.
Это физическая какая-то сила?
Ну и физическая тоже.
То есть физически мы посильнее, чем европейцы?
Конечно, сильнее.
Ну, в каких-то драках, возможно, мы всегда победим.
Да.
Люди в большинстве своем не особо понимают, не особо знают, что страны конфликтуют.
Ти жартуєш, конфліктують. Країни вже давно воюють, а Росія досі думає, що вона наддержава. Знаєте, що саме найбільше тішить? Що автор відео подає середньостатистичного росіянина ось так.
Ну, наверное, вы имели на него больше рычагов влияния, чем среднестатистический Вася, который валяется у забора.
Ах ты тварь паскудная!
<laughs> Навіщо Європа таким людям? Що вони там будуть робити? Далі ти заявляєш про відношення росіян до Європи, які ж сміються над нею, і кажеш, що в цьому винні європейці.
Потому что их Америка окучивает. Потому что они также в очке, если честно.
Так в чому ж сам народ винний? Ти приводиш приклад про вибори та податки, в чому завжди є певна вина, якщо вважаєте свою державу демократичною. Але давай подумаємо про те, що у народа є підтримка цієї війни. І це основний фактор. Тобто популярність Путіна зростає пропорційно до розв'язування воєнних типу конфліктів, і народ вірить у казочки про могутність.
На улицах мы крайне часто встречаем этих адептов культа силы, настоящих имперцев, рассуждающих примерно одинаково.
А русские самые сильные?
Естественно, русский дух никто не может победить.
Чи винна людина у тому, що не може співставити факти, які у відкритому доступі?
Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Да понятно, понятно.
Что ж вы не приедете, и что ж вы у нас такие умные здесь на улицу не выскочите?
Ти хочеш, щоб приїхали наші жінки, яким все-таки дозволено покидати кордон? Це твій основний аргумент, який знімає вину з росіян? Коля, ми не приїдемо зараз, так як зайняті тим, щоб вибити орків зі своїх земель. Повір, значна частина наших військових вже давно планує влаштувати флешмоб під Кремлем.
Ти кажеш про військових, яких найняли, і ви боїтеся їх? А у нас люди виходили на зустріч вже вашим танкам. А також на моїй пам'яті було вже дві революції, де народ боровся за свої права і процвітання держави. Але ж ви впевнені, що зможете відсапати пів Європи і повернутись до Совєтського Союзу, де точно буде дефіцит, <laughs> де джинси та снікерс – показник достатку. Так скільки ж ви придумали термінів і різних образливих слів для визначення інших країн?
У них сброд.
Американский народ — это сброд?
А ты не знаешь, что ли?
Ось ця людина навіть не може пояснити, чим вона краща за інших, але вірить на всі 100% цієму путінському міфу. А як же це схоже на гітлерівську ідеологію про арійську расу? Давайте повернемось до колективного покарання. Поки війна не закінчиться, ваш народ повинен відчувати, що відбувається. Кожна людина повинна це відчути. Як ти кажеш, просвіщення повинно прийти в голову кожному, але перед цим воно загляне до можливості заповнити Інстаграм з європейськими мітками, потім до вибору товарів у магазинах, а далі повинен вдарити по кишені. І, напевно, тільки тоді світла думка вдарить по голові і щось почне змінюватись. Адже саме ви покарали цілу державу, де більше тисячі невинних дітей постраждали від вашої агресії. Той момент, коли лідер країни каже усім,
Идите вы со своими озабоченностями. Будем делать то, что считаем нужным. Раз, два, три, четыре.
а народ у свою чергу,
Что на самом деле Путин по телевизору говорит правду.
Вы минуту назад сказали о том, что телевизору нельзя верить.
ніхто не буде поважати громадян цієї країни. Не до країни. Вас просто ненавидять, особливо українці. Європа для вас – це привілегія. Навчіться спочатку елементарній повазі до інших людей. Навчіться розуміти, що таке цінність людського життя. Задумайтесь про поняття свободи, а далі зробіть зміни у вашій недокраїні. Можливо, тоді і світова думка зміниться про вас. І, можливо, цивілізований світ знову дасть можливість побачити, що таке по-справжньому передові держави світу. А наразі я хочу, щоб усі інші країни, які ще не встигли скасувати видачу віз для росіян, зробили це негайно. Я кожного дня вірю в перемогу.
З вами була Alena Semenenko, ваш тревел-експерт.